Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважають Збройним силам України звільнити Запорізьку область від рашистів, від росіян, знищити росіян. Які є перешкоди, що заважає саме Збройним силам України просуватися, звільняти Запорізьку область? Багато цивільних людей і небезпечні бої. Це важко. Діти. Так, треба просуватися дуже обережно, мирно, щоб цивільних людей не чіпати, не зачепила. Використовують тактику. Рашисти дуже над людьми знущаються. Оце важко. Оце. Люди-заручники. Людей роблять щитом живим. Це пропаганда оця дебільна. Це все я заперечую. Зараз я хочу відкрити всі шляхи військовим. Заперечую цей негатив, заперечую цей негатив. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України. Це я заперечую. Шантаж, шантаж, дуже сильне насильство до цивільних людей. Я хочу забрати цю всю агресію. Більше ворог, заперечую, не може агресивно діяти, ставитися до цивільних. Тікає, лякається, втілює страх у ворога, в росіян. Перекриваю, перекриваю. Більше ворог не має можливості прикриватися цивільними людьми.
Всі шляхи військовим України відкриваю, забираю всі перешкоди, перекриваю. Більше немає жодних перешкод. Відкриваються шляхи, все, що необхідно Збройним силам України, військовим України для перемоги в Запорізькій області над росіянами, для звільнення Запорізької області надходить негайно. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Збройні сили України, військових України в Запорізькій області, відвернути від військових України, відвести всі бомби, ракети, снаряди, кулі, уламки, вибухову хвилю, всю можливу агресію російську. Одвернути, одвести і назад ворогу прямо на голову, і хай все це впаде і вибухає. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, заберіть всі перешкоди на шляхах у військових України. Для звільнення Запорізької області нема жодної перешкоди. Буде так, буде так, буде так. А військовим Росії закрити всі шляхи, зруйнувати, зламати всі їхні плани. Логістику повністю руйнується і втілити страх. Бояться, тікають, не можуть більше тримати в заручниках мирних людей, цивільних жителів Запорізької області більше не можуть використовувати як живий щит. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи військовим України. Надходить вся необхідна зброя, жива сила. Да буде все сказане, здійснено. Прошу вищі сили більше. Заберіть всі перешкоди, які заважають нищити росіян на окупованих територіях Запорізької області. Більше вони не можуть тримати в окупації Запорізьку область. Буде так. Дякую за увагу.